Всім привіт! Нещодавно приїхала із Італії і хочу поділитися з вами важливою інформацією. Ну, ту, яку я не знала. В Мілані на залізничному вокзалі є автомати для купівлі квитків для подорожів. І я думала, вони однакові, а виявляється, ні. Будьте уважні, назва, там є дві різні компанії. Перша Trenitalia. Заскріньте. Дешеві квитки. А інша italo. Дорожче. В дорожчих там є у вас місто вже, ви будете сидіти з комфортом. Єдине, що там кондиціонер, вам потрібно, щоб з собою була кофта, бо дуже холодно. А в дешевому квитки місць немає. Якщо встигнеш, сів. Якщо не встиг, будеш стоячи їхати. Тож, цікаво, користуйтесь і до зустрічі!